Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті з математики продовжимо з вами вчитися рахувати, порівнювати кількість предметів та розв'язувати задачі. Я для цього вам підготувала цікаві завдання, тож почнемо. До нас на заняття завітали веселі мавпенята. Давайте їх порахуємо та пригостимо солодощами. Перше мавпенятко, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме і восьме. Скільки всього мавпеняток? 8, вірно. Почастуємо першу мавпочку бананом, восьму морозивом, четверту мавпочку почастуємо цукеркою, сьому тістечком, другу мавпочку апельсином, п'яту ананасом, а третю мавпочку почастуємо яблучком і шосту мавпочку грушкою. Молодці! Наступне завдання. У кожній групі полічимо кількість предметів та позначимо відповідною цифрою. Що зображено в першій групі? Скибки кавуна. Так, а скільки їх? 5, вірно. Обираємо цифру 5. Що зображено в другій групі? Абрикоси. А скільки їх, порахуйте? 8, вірно. Обираємо цифру 8. Що зображено в третій групі? Банани. А скільки їх? 7, вірно. Обираємо цифру 7. Молодці. А тепер порівняємо кількість предметів і вставимо відповідний знак. Менше, дорівнює або більше. Порахуйте груші в першій групі. Скільки їх? 4. А в другій? Також 4. І в першій, і в другій групі однакова кількість предметів. Який знак ми вставимо між ними? Так, дорівнює.
Порахуємо сливки в першій групі. Скільки їх? 7, так. А в другій групі? 5. Правильно. В першій групі сливок більше чи менше? Більше. Значить, обираємо знак більше. Порахуємо грони винограду в першій групі. Скільки їх? 4. А в другій групі? 3. Правильно, в першій групі винограду більше чи менше? Більше. Значить, нам потрібно вставити знак більше. Тепер давайте порахуємо апельсинки. Скільки апельсинок в першій групі? 4. А скільки в другій? 5. В першій групі більше чи менше апельсинок? Менше, так. Значить, вставимо знак менше. Молодці. А тепер складемо за малюнками задачі та розв'яжемо їх. Розглянемо перший малюнок. В одного мавпенятка було 3 банана, а в другого мавпенятку було 4 банана. Скільки разом бананів у двох мавпеняток? За умовою задачі нам відомо, що в одного мавпенятку було 3 банана, а в іншого 4. Нам потрібно дізнатися, скільки бананів разом. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Так, дію додавання. Складемо та розв'яжемо приклад. 3 плюс 4 дорівнює 7. Молодці! Даємо відповідь на запитання задачі. А яке запитання задачі? Скільки разом бананів у двох мавпеняток? У двох мавпеняток 7 бананів. Молодці! Наступна задача. На клумбі розквітло 8 тюльпанів. Потім прийшов садівник і зрізав 5 квіточок. Скільки залишилось на клумбі тюльпанів? За умовою задачі нам відомо, що на клумбі було спочатку 8 квітів, а потім 5 квіточок зрізали.
Квітів стало більше чи менше на клумбі? Так, менше. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Дію віднімання. Складемо та розв'яжемо приклад. 8 мінус 5 дорівнює 3. Даємо відповідь на запитання задачі. А яке запитання задачі було? Скільки залишилось на клумбі тюльпанів? Залишилось 3 тюльпана. Молодці! І складемо та розв'яжемо останню нашу задачу. У хлопчика було 4 олівця, а в дівчинки 5. Скільки разом олівців у дітей? За умовою задачі нам відомо, що в хлопчика було 4 олівця, а в дівчинки 5 олівців. Нам потрібно дізнатися, скільки олівців разом. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Так, дію додавання. Складемо та розв'яжемо приклад. 4 плюс 5 дорівнює 9. Даємо відповідь на запитання задачі. А яке запитання задачі було? Скільки разом олівців у дітей? У дітей 9 олівців. Молодці, хлопчики та дівчатка! Ви добре впорались з усіма завданнями. До побачення!